Всіх вітаю, мене звуть Сапего Анастасія і я індійський астролог. Сьогодні ми будемо розбирати, як затемнення від двадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року буде впливати на Україну для того, щоб усвідомлювати, що на нас чекає протягом півроку та за місяць до двадцятого квітня. У гороскопі затемнення саме затемнення розташувалося в будинку сусідів, що говорить про продовження війни з сусідами. І є тут кілька комбінацій, що суперечать одні одна одній, які дадуть подвійні результати. Це говорить про те, що в один момент нам буде дуже важко, але в інший момент буде багато веселощів та щастя завдяки напрацьованій позитивній кармі та завдяки розуму українців. І це все буде дуже гарно впливати на ситуації щодо кордонів та війни з сусідами. Позитивні події можуть призводити до великої кількості веселощів на території України, що тішить. Але ми пам'ятаємо, що є протилежні обіцянки, які обіцяють проблеми та серйозне занепокоєння в Україні. Причому ці контрастні події можуть дуже різко змінювати одна одну. Це будуть американські гірки. Мені дуже подобається сузір'я, яке говорить про зцілення та про те, що українці будуть дуже працездатними в ці півроку. Особливо працездатними. Але дивлячись на цю карту, я бачу, що зцілення прийде не так легко, як би того хотілося. Карта затемнення говорить про те, що протягом півроку від двадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року в Україні триватимуть обмеження та певний песимізм. На країну дуже сильно будуть впливати зарубіжні країни та таємне суспільство. І це може призводити до тих самих обмежень та песимізму. Гороскоп вийшов дуже плутаним, але в цьому павутинні я бачу щастя на території України. Я хочу сказати, що можуть бути повернуті дуже важливі території, що принесе велике задоволення та велику радість для всієї країни у ці півроку. Я думаю, що такими приємними місяцями стануть травень або час близький до серпня-вересня. Люди можуть святкувати, і через плутані вказівки я хочу сказати, що навряд чи ці півроку дадуть перемогу, бо негативні вказівки є, або я просто не хочу ще спокушатися гарною перспективою. Але я вважаю, що Україна повер-, буде повертати дуже важливі землі, що змусить усіх нас радіти, і це не просто спокуса, а дуже ймовірно, що так і буде, і ми будемо сподіватися на це та робити Те, що треба для повної перемоги. Далі, я думаю, що розвиватиметься б'юті та фешн-індустрія в Україні в ці півроку. Розвиватимуться розваги та механізми, можуть відбудовуватися нові красиві будівлі. З іншого боку, гороскоп затемнення говорить про проблеми з фінансами та обіцяє продовження змін у парламенті. Тепер ми з вами перейдемо до наступного рівня аналізу затемнення. Тут також є подвійні вказівки. Будуть зміни у фінансовій допомозі від партнерів. І буде так, то дають, то не дають, тобто продовження гойдалок. Причому те, коли не допоможуть, це буде призводити до серйозних проблем і стресів. Буде дуже змінна удача у війні, то затихла, то з новою силою почалася. Я бачу дуже негативну комбінацію, яка обіцяє серйозну руйнацію на території України. І це може бути потужний вибух, це можуть бути серйозні землетруси, це може бути все, що завгодно, і здебільшого такі комбінації говорять про страшні речі. Я також думаю, що протягом цих півроку не стане дуже багатьох правил, що були в Україні до цих пір. Саме у ці півроку щось станеться, що змінить усю Україну ще більше і ще сильніше та безповоротньо. Я думаю, що сама країна може змінитися. Ми знаємо, що ми більше ніколи не повернемося до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року, але саме ці півроки, півроку створять нове мислення, нові правила. Саме під такий опис серйозної небезпеки дуже сильно підпадає квітень або початок травня. Отже, це може бути дуже важливою підказкою для вас, але ми розуміємо, що така тенденція діє протягом півроку та за місяць до двадцятого квітня. Крім вищесказаного, затемнення від двадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року обіцяє, що для нас буде розкриватися неприємна правда щодо нашої скарбниці, дружніх країн, парламенту, ситуації з сусідами, війни, міжнародної торгівлі, участі в об'єднаннях, релігійної та судової влади. Тепер подивимось у гороскоп Володимира Зеленського. Затемнення йому обіцяє певну стабільність в уряді, при цьому його статус буде посилено протягом півроку. Буде поліпшуватися його міжнарод-, його міжнародні відносини. Це вказує, що е, покращуватиметься міжнародна торгівля та міжнародні відносини з об'єднаннями на рівні країни. Я чудово пам'ятаю, що трохи раніше я говорила, що в цих сферах ми будемо дізнаватися про щось неприємне. Так воно може бути, але це не скасовує позитивних моментів. Півроку – це не один день. І навіть не один час. Розумійте мої слова не як протиріччя, а як подвійні, подвійні результати. Ми побачимо ті і інші результати.
При цьому затемнення обіцяє продовження війни та конфліктів, конфліктів за гороскопом Володимира Зеленського. Або це може, може означати ще і інші серйозні проблеми та е, переживання, схожі з війною, коли можуть бути закриті кордони і порушено пересування всередині країни. Але в нас така реалія, що все ж таки це про війну. Тут є деякі вказівки від цього затемнення на важку війну у ці півроку. півроку. Як мінімум, березень та квітень та початок травня може видатися саме таким. Але ми пам'ятаємо, що затемнення впливає на півроку, тому що тому і це може програватися протягом півроку. І саме це не дає мені впевнено сказати, що війна буде закінчення протягом цих півроку. Швидше за все, час для закінчення війни ще не настане, хоч і буде настрій близький до перемоги через повернення територій, дуже важливих територій. Звичайно, мені, як українці, важко прогнозувати продовження війни. Хотілося б вірити в краще, але я не збираюся спокушатись і не збираюся спокушати вас, адже всі ми знаємо, що коли нам говорять про а, щось дуже добре, щось дуже хороше, ми на нього чекаємо з, з усією вірою, а коли воно не відбувається, то різко падає дух. Але куди приємніше не чекати на щастя, а воно прийде. Далі. Затемнення також обіцяє Володимиру Зеленському, що у нього можуть бути фінансові проблеми та втрата оточення, в якому він знаходиться. Оскільки Володимир Зеленський президент країни, його гороскоп буде впливати на гороскоп країни. Тому це підтверджує проблеми з економікою в Україні протягом півроку, проблеми з парламентом та дружніми країнами. Ось такий вплив затемнення від двадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року на нас чекає. І я все ж таки хочу зазначити, що на нас чекає велика радість на територіях нашої країни, та радість, на яку ми з вами заслуговуємо. Ми повернемо дуже важливу територію. Ми будемо радіти. І затемнення нам про це впевнено говорить. Сфокусуйтеся на цьому та несіть позитивну енергію, що необхідна кожному з нас та нашій Україні. На цьому я закінчую це відео. Дякую вам за перегляд. До наступних відео.